Да. Привіт, Оля.
Привіт, Наталю.
Ми зібрались не для себе, а для інших поговорити ж, так?
Так, так.
Тому ми...
Тому розкажемо, хто ми спершу.
Так, давай, давай.
Давайте ви перша. Ви старше трошки.
Ага, точно, я старша. До речі, це важливо для нашої розмови і взагалі для цього подкасту. Мене звуть Наталя Підлісна, і мені скоро 59 років, прям дуже скоро. Але я постійно перебільшую свій вік і всім зараз кажу, що мені майже 60. Мені все життя подобалось перебільшувати свій вік. Не знаю чому. <laughs> Мабуть, хотіла більше впливу мати на людей.
Мгм.
Я психологиня, я дуже активна людина, з дуже таким лінивим характером. І це таке протиріччя в мені є. У мене дуже багато запитань до життя. Я люблю ставити питання, я більше люблю ставити питання, ніж відповідати на них. І тому мені цікаво не тільки обговорювати щось самій, а ставити питання якимось експертам.
Мгм. <clears throat> Цікаво, насправді, тому що при тому, що ми різне вікові покоління, але я дуже багато із вашої презентації почула того, що про мене. Тому що, розкажу, мене звуть Ольга Ситнік, мені 37 років, і я теж більшу частину свого життя відчуваю себе старшою. Причому це почалось десь в віці 20 з плюсиком, коли мені здавалося, що мені вже 30, що я вже якась мудра і досвідчена, зараз від цього трошки смішно. Я журналістка, у другої освіти в мене психологічної немає, але дуже багато років я копаю цю психологію суто для себе, задаючи ті самі багато питань. Плюс, крім психології, те, що я шукаю, я люблю художню літературу і шукаю в ній певні архетипи, певні такі протиріччя, те, як поводять себе люди. Оці речі мені дуже цікаві. Не знаю, я взагалі будь-якому дозвіллю я візьму книжку, я не подивлюсь фільм.
Такі речі. Тому мені дуже цікаво взагалі посадити перед собою будь-яку людину і задати їй питання, а особливо, якщо ця людина має якусь унікальну історію або спеціалізацію, або просто вона настільки багато в цьому світі бачила, то це перше, що мене цікавить, от її трішки так розібрати, на з чого складається ця людина, яке в неї було дитинство, яка в неї освіта, які досвіди в неї були. <clears throat> Особливо цікаво це мені в контексті якоїсь такої майбутнього досвіду і освіти, тому що я маю малу дитину, маю свої дитячі травми, маю якісь там свої шляхи, ну, досвіди, які б не хотіла, щоб мала моя дитина, наприклад.
Мгм.
І дуже хочеться це якось попередити і обійти. Тому таких питань я задаю особливо багато.
Круто, круто. А мене, мабуть, з віком все більше цікавлять питання здоров'я. Бо зараз поруч зі мною дуже багато людей, може, це через війну, а може просто це з віком, я не знаю. От я сказала і сама почала сумніватися. Дуже багато людей, які потерпають від погіршення здоров'я. Прям потерпають. Просто їм настільки погано зараз, що вони не можуть жити, не можуть функціонувати. І ми ж з тобою вирішили зробити перший сезон подкасту про здоров'я, так?
Та, про здоров'я.
Ми переходимо до подкасту.
Та, переходимо до подкасту. Це та ситуація, коли, ви знаєте, мені не 59, але я дуже розумію, про що ви кажете, коли кажете про здоров'я. Тому що в мене враження, що 30-літні зараз хворіють чи не більше, ніж моя мама, наприклад. Тому що я не буду нівелювати нажиті мамою якісь хвороби, але вона навчилася з ним жити.
Ага.
А ми 30-40 років ми набуваємо ці хвороби, але як з ними жити, ми не знаємо. Я, наприклад, людина, яка на минулому тижні отримала аналізи, бо я вирішила з 1 січня треба системно зайнятися здоров'ям, рік почався. І чесно, я дивлюсь на ці аналізи і думаю, та мені можна в космос завтра. Ну, тому що реально із 20 показників я здала багато аналізів.
4 не в порядку, і це не ті аналізи, які, ну, прямо критично не в порядку.
Мгм.
Тобто, наприклад, сам холестерин в нормі, а два показники про транспортування холестерину не в нормі. І, типу, виникає таке трішки бажання, знаєте, то нормально, чого я парюся, можна ще махнути рукою.
Ага. Мгм.
Але це та ситуація, коли через кілька років оцей холестерин вже буде не в нормі, ці показники будуть ще страшніше. І, ну, насправді це та ситуація, коли треба з цим робити щось на випередження,
Мгм.
і робити саме в цьому моєму віці. І треба, щоб хтось підказав.
Тобто тобі потрібно більше профілактики, так?
Та навіть не профілактики, а не наробити якихось системних помилок. Тому що я як людина, яка і сироїдила, і в спортзал ходила, сушилася, і сиділа на якихось гречаних дієтах, і сиділа на дієтах там, типу кето-дієти, де більше жири і м'ясо. І, ну, серйозно, що я не робила? Тільки я розумію, що якимись цими речами я теж собі псувала там якісь речі, ну, то в мене панкреатит вилазив, то в мене якась жовч закидується в шлунок, бо я надто довго не їм, то мене теліпає. От. І ці всі речі, вони, ну, поступово вилазять. Просто можна.
Ну, все ж таки, я думаю, що <clears throat> все ж таки, судячи з того, що в тебе багато показників гарні, тобі більше потрібно профілактичних знань. Оце не наробити помилок, це і є профілактика.
Так.
Мені вже багато лікування, бо мої показники в більшості не в нормі. Якщо я зроблю такі аналізи, як ти, я інколи роблю, звісно, то вони не в нормі. І мені здається, що це гарний підхід. Тобто, з погляду молодої жінки, яка ще хоче своє здоров'я підтримати, і зрілої жінки, яка своє здоров'я повинна вже лагодити.
Так.
Може, це буде цікаво людям. Мені здається, що у нас буде якийсь цікавий продукт. Подкаст.
Мені теж так здається, тому що питань наших багато. Додатково ще можна збирати питання слухачок, глядачок, читачів.
Давай, давай.
Так, і задавати їх додатково, і це буде щось таке, Дружнє, неформальне і трішки корисне.
Давай будемо збирати. Клас. Слухай, а про дружнє і неформальне. Я інколи чула, як ти говориш не літературною мовою, і мені це так подобається. Ти можеш?
Я людина з Полтавщини, з країни суржику, тому періодично так, я буду вставляти якісь такі слова.
Ой, мені це так подобається. Так.
Я насправді за чистоту мови, але багато років вже вважаю, що мова – це не якась стала конструкція, вона розвивається, і в нас дуже багато американізмів якихось, але є питомо українські слова, які підзабуті. Наприклад, мені на початку війни, знаєте, дуже подобалось, як обігрувались оцей калідор, які з нього меми робили, як просто таке слово, яке, ну, питомо бабусине, у мене бабуся так говорила.
Так. Мгм.
Його взяли, його зробили новою фішкою, як колись зробили, як цей мем називається, книжковий перекладачки української, «Непозбувна бентега». Ну, це ж чудесно, коли такі слова отак обігрують.
Чудесно. Мені дуже подобається, дуже. Я взагалі теж не маю гарної літературної. Просто через те, що я була російськомовна в побуті і нею частково залишаюсь, я інколи говорю, і тільки почала з чоловіком говорити українською. І тому
Ну, слухайте, у нас півкраїни так говорить, і чого когось треба за це хейтити, тому що ми всі живі люди.
так, не будемо. І давай з тобою вирішимо, що до наших експертів ми будемо ставитися теж так дружньо і до їхньої мови, і не будемо від них вимагати якихось, так?
Так. Абсолютно, абсолютно.
Мгм.
Якщо людина буде російськомовна, але при цьому вона хороший якби експерт в своїй справі, то спробуємо говорити з нею ми українською, вона відповідає російською.
Давай, давай так. Ну і взагалі, мені здається, що дружність, вона в мові, в ставленні, і ми спробуємо зробити неагресивний підкаст. Так? Слухай, а підкаст чи подкаст?
В будь-якому разі подкаст, воно на українську не перевелося, тому що це не від слова під чимось, та.
Подкаст. Не переводиться. Дуже хочеться, це як бімба.
Це суцільне англійське слово.
Класно.
Оцей американізм, який поки не отримав <laughs> українського визначення.
Так.
Ну що, я не знаю, може ми на цьому поки що ми зробили тізер, да? Тобто...
Так, невеличке введення, і ми будемо анонсувати, коли ми починаємо, чи поки що ми не заявлюємо якихось дат, коли системно будемо викладати випуски?
Да. Давай ми подумаємо.
<laughs> Давайте.
Да. Давай подумаємо і зараз не будемо нічого говорити, як ми це будемо робити, а вже якось воно буде. І мені здається, що ця ідея, якщо ми почали втілювати отак, то наступний раз, може, ми зробимо, я не знаю, чи так, а може десь в студії зберемося. Так?
Так, я теж думаю, що треба продумати наступний раз, оскільки зараз ми без сценарія, спонтанно, просто сіли і записали, то наступний раз буде якийсь ґрунтовніший і системніший. Якщо у когось є питання, то вже можете писати під відео.
А ми давай залишимо, зробимо таку пошту спеціальну, да? Жіночий подкаст якусь пошту, щоб нам люди писали туди питання.
Давайте.
Або тут під відео, яке ми будемо викладати поки що в Ютубі, а потім на всіх платформах, так?
Так, ну я думаю, що більшості наших глядачів буде YouTube зручний.
Угу.
Платформи, вони трішки, я не знаю, мені незручно.
Ну, подивимось. Я знаю багато людей, які слухають тільки Spotify чи там...
Все, що я дивлюсь системно. Ви знаєте таких людей?
Так? Угу. У мене діти такі.
О. А, ну, то моє покоління. Я трішки старша.
Ні, ти не старша моїх дітей.
Я старша, бо я себе ідентифікую як старша.
А, добре. Окей. Ну що, тоді я не знаю, як завершити. Я не знаю, як попрощатися. Сказати до побачення, любі друзі. Чи як? Чи до побачення, Оля?
Я думаю, що ні, ми з вами ще лишимося поспілкуватися. Я думаю, що просто треба сказати, що дякуємо.
Stop recording.
Так, дякуємо, що подивилися.
Дякуємо за увагу. Приходьте ще.
Угу, так. Почекайте, будь ласка, поки ми зберемося і зробимо цей подкаст.
Все.